Доброго ранку! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде художньо-продуктивна діяльність ліплення. Ми з вами будемо ліпити вітаміни. Вам буде дуже цікаво. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо з вами пальчикову гімнастику. Щоб не кашляти, не чхати, треба спортом всім займатись. Щоб мікроби не чіплялись, руки часто миють малюки. Щоб не мати застуди й нежитю, треба фрукти їсти й вітаміни. Беремо в руки наш шматок пластилину, розминаємо його, щоб він став пластичний. Тепер відщіпуємо від нього ось такі невеличкі шматочки та викладаємо їх на нашу тарілочку. Тепер беремо наш шматочок між долоньками, ось робимо ось такі невеличкі кульки. Одна за одній. І тепер обережно беремо і викладаємо наші кульки в баночку з вітамінами. І у нас буде вітаміни для родини, щоб родина була здорова. Ось так у нас виходить. Ось майже готово. Подивіться, діти, ось так у мене вийшло. Вам цікаво було сьогодні на нашому занятті? Я думаю, що так. А тепер я чекаю від вас зворотнього зв'язку. До побачення!